Всім доброго зимного ранку. Бачите, як у нас замело. Проснулась, виглядаю, а тут таке. Бачите, щавлина виросла яка. Я її, коротше, не зриваю. Це лістик з той швідошліви осипалась. Надіюсь, вона по весні буде рости. Вазон тільки другий знайду. Коротше, от така щавлина в мене росте. <laughs> Вдруг надумала. Я не знаю, звідки вона взялась. Бачите, яке в мене алоє величезне, товстенне. Коротше, таке у нас сьогодні зранку. Мені ще із сусіднього кабінету віддадуть величезну квітку, реально таке дерево, коротше. Там звільняють від старої мебелі кабінет. Ну, бо там був не кабінет, а склад. Ну і, коротше, питаю, каже, чи хочу я забрати. Звичайно, хочу. Я все забираю. То десь його отак от поставити треба буде. Ну, там реально от конкретне дерево, воно просто величезне. Буде у мене тут сад. Коротше, чекаємо на диван. І я ще в розсрочку замовила шафу величезну білу, щоб поскладати весь хлам. Щоб все поскладати. І замовила шафу зразу в лізинг з збиранням, тому що вона велика з зеркалом, біла шафа, і там три сегменти, і, коротше, багато всього. А майстри вони вже привикли збирати, і притом там зеркало є. То треба, щоб вони збирали все разом. Бачите, у мене тут дитячий садочок. Це одяг до ляльки. Теж треба буде Десь все поставить, тому що цієї тумбочки, цього стола, а потім оцієї шафи, телевізор там не буде стояти. Ну, коротше, вся ця стіна буде ось тут, де ця сіра шафа, це у мене так плаття сушиться. <laughs> Тому що не за що я стирала, просто воно із квітки натекло води, тому я поливала цю квітку, а з неї натекла вода, і внизу там було плаття. Коротше, оце на цю стіну буде шафа біла, тому що далі за сервантом там уже такий вхід в інтернет. А тут розетка є, ну тут розетки по всім углам, тому неважно, там теж є розетки. Коротше, сюди буде просто біла шафа. Вона два, оце, мабуть, як шафа і сервант, вона такого розміру. І, коротше, я там все поховаю, а далі там буде диван стоять, можливо. Ну, по